25 серпня 2023 року, місто Дніпро. І до вашої уваги форма Володіна під назвою Віват. Це одна із, скажімо так, лінійок винограду, схожих на тройку Крайнова. Але вона відрізняється тим, що вона більш жовта або салатова, ніж рожева. Скажімо так, це преображення з теплиці, якщо можна так висловитися. Бо в наших умовах, наприклад, преображення набиває більш цікавішого червоного кольору. От, а Віват, він, от, наприклад, ось от набирає, може ще трошечки червоніше стане і все, трындець. Ну, таку гронку я зараз буду зрізати. Тобто сьогодні буде йти часткова зрізка. От, такі от гронка, зрозуміло, що залишиться, така от залишиться гронка. Хоча ота гронка, що на ту сторону, от я зрізав знизу ягодку. От вона, в принципі, вже і непогана. Якби я був скотиняку якою-небудь, от, фермерською, то я б, мабуть, захерачив би повністю весь кущ, здав би і забув би. Ну, а так приходиться вирізати, дорожити свою репутацію, вирізати те, що дійсно цікаво. Значить, Віват це, певне, що ну, із лідерів, подібних на тройку Крайнова виноградів за смаковими властивостями, а саме за цукристістю. Цукристість у Вівата сама найкраща з усіх, що от є. Свого часу якось перелічував я сортів винограду, схожих на тройку Крайнова, їх близько 20. Там і Ухти, і т.д. і т.п. Коротше. От. В тому році ми Віват перевантажили, ми залишали по дві гронка на пагін. І реально це дофігіща. В цьому році залишила по гроні. От, і зробили правильно. От така от гронка. Вона десь приблизно буде за кілограм. Вона ще зрізатися не буде, тому що низ ще не визрів. Я бачу, що камера передає воно як салатове, хоча насправді навіть не салатове, а зелене. Насправді ягода ж ця салатова. От. Ну, таке от ще залишається. А от та гронка, вона вже зріжеться. Ну, тобто я зараз тут пройду, зріжу. Трошечки заодно хорошо буде і мені, я розвантажу кущ і реалізую виноград, та буде якась винагорода нашим трудам, нашій праці. Ну, така от гронка зріжеться. От. З приводу, от як бачите, ця гронка і лоза, вона вже визріла більше, ніж наполовину.
До висоти шпалери вже залишилось небагато. Тобто реально через 2-3 тижні лоза вже повністю буде визрівша. Тобто кущ себе почуває доволі таки хорошо. От. А так, по всім параметрам, по інакшим Віват, він дуже схожий на Преображення Івано-Черкаська. Ягодка в середньому десь при такому навантаженні, тут кілограмів більше 30-35, а може й 40. Ягодка в середньому грам 14, плюс-мінус. Цукристість вже доволі таки хороша. А я всі ягодки, які тут куштував, це десь 3-4 штучки, я всі куштував знизу. От, і там уже цукристість хороша, а верхні ягоди я взагалі мовчу, там ще краще тоді буде. Значить, консистенція в неї мармеладно соковита. Шкірочка легко з'їдається при їжі, цукристість доволі таки непогана. От, якщо по відчуттям, то це десь приблизно буде десь 16 брікс. А для такого винограду це вже доволі таки непогано. От, а верхні ягодки, я думаю, що там буде всі 18, а то й більше. Колір у неї йде від легко салатового до рожевого, більш салатового. От. Гронка в середньому за кілограм. Тобто, якщо брати до уваги, то я певне, щоб цей би виноград би розглянув би більш результативнішим, ніж Преображення або Івано-Черкаська. А і з приводу перегибу плодоніжки, тут перегиб хоч і трапляється, але дуже рідко, набагато рідше, ніж у Преображення. Бо, наприклад, би Преображення з такою гроною, да, ну, правда, тут пагін пішов під кутом. От, Преображення з такою гронкою, воно вже давно перегнулося б. Тут також трапляються перегиби, але вони не суттєві. От, я думаю, що раза в 3 краще, ніж у Преображення. Менше перегибів мається на увазі. Ну, така от гронка зріжеться. Віват. Селекція Володіна. Ось так виглядає Віват після нарізки в бананки. Який максимально стиглий. І що низ, що верх. Дуже класно. Ну і те, що залишилось на кущевище, тут доволі таки чимало винограду залишається.